Привіт, глядачу! Бажаєш крутезних чемпіонів безкоштовно? Настав час показати тобі найкращі промокоди. Усі коди та посилання в описі дають чемпіонів, і ти можеш отримати легендарки та епіків, буквально витративши кілька хвилин свого часу. Дивись уважно, щоб не пропустити імбові коди та отримати тільки найкраще. А ті, хто хоче створити новий аккаунт, отримають цілих дві леги та купу епіків. Стрибай у крісло, бери смаколик, підписуйся та став вподобайку. Почвякали! Отже, правильний старт нового аккаунту починається з посилань в описі. Саме завдяки їм ти отримаєш два епіки, навіть не заходячи в гру. Дивись, що в мене є. Тут бонуси на будь-який смак. Перше посилання – Драха Всесильна плюс Фейн. Найкращий вибір для ПВЕ. Драха топ-саппорт, лікує, накидує завісу та відроджує тімейтів. Фейн дебафер з непоганим демеджом, отрутами, коротше, актуальна в ПВЕ. Друге покликання – Великий Галек і Заргала. Галек – випалювач, який збільшує собі демедж і прискорюється. Заргала – дамагер для арени і крутих заруб, адже вона робить масову атаку і зменшує захист ворогів. Третій лінк – Тайрел і Айна. Баланс шкоди та виживання. Тайрел має високий захист і середній демедж, також універсальний. А Айна – це дамагер з дебафами та повторною атакою, що дасть хороший результат. Четверте посилання – Громобій та Анакс. Поєднання захисту та шкоди. Громобій хоч це і танк, але він має хороші дебафи та шкоду. При цьому бафає відродження після смерті союзникам. Анакс – це топовий епік-отруйник, лікується атаками і дає собі бафи в міру втрати здоров'я. П'яте покликання – Анакс та Леді Анабель. Анакс, зрозуміло, король отрут. А ось Леді Анабель накладає дебафи, лікує союзників дебафом паразит та накладає відродження. Чудовий саппорт і дебафер в одному епіку. І чемпіонів цих отримати ну вкрай просто. На П К відкривай посилання, заповнюй всі рядки і завантажуй гру. На смартфоні переходь за посиланням, натискай на кнопку «Завантажити» і встановлюй гру через магазин додатків. Далі шмеклячі промокоди, і перед цим дивись, куди їх вводити. Все насправді дуже просто. На П К та Android відкривай ліве меню і знаходь розділ промокоди. Та вводь будь-який код із списку нижче. На iOS скануй кю ар-код, на сайті пларіум вводь свій ай ді аккаунту та промокод і отримуй нагороди. Ще важлива інфа від Шмеклі. Новачки можуть ввести тільки один промокод зі списку нижче, а старі аккаунти не можуть використовувати коди новачків. Але якщо створити новий аккаунт, бонуси знову доступні. І давай покажу всі промокоди на чемпіонів, тут багато новенького. Промокоди на дамагерів, якщо ти хочеш мега шкоду у своїй паті, тоді ці коди саме для тебе. Дашпіль дві тисячі двадцять чотири Лібе. Чонору хороший універсальний дамагер з дебафом.
Demon Slayer з самого старту дає Фоліна Рудобородого. Якщо хочеш знищувати пачки ворогів, тобі з ним по дорозі. Це просто шикарна лега. два G T New Buy дві тисячі двадцять чотири. Келон відмінний P V P-герой, завдає підвищеного демеджу, коли знаходиться в завісі. два G T двадцять чотири Knight. Кондотьєр має чудовий демедж, плюс відновлює свої здібності. Monkey King. Вуконг ресає себе, накладає дебафи і перетворює ворогів на овець. Welcome Gift. Ревоглас – метовий чемпіон для фарму через масові атаки та дебафи, які він накладає. Промокоди на саппортів та дебаферів. Desert Queen. Легендарка Туганрак – справжня королева підтримки, і бафи роздасть, і дебафи на ворогів навісить. Five Step to G G T. Дгук Деркий – один з найкращих епічних дебаферів танків, який тримає дамаг та контролює поле бою. Tree Hugger. Друїд Рурак – лега, яка вміє тримати удар, вішати провокацію та знижувати шкоду ворожих персонажів. Copper десять. Жескар – чудовий танк з хорошим захистом та заповненням шкали ходу. Лурія. Лурія має в здібностях п'ять дебафів, але потребує гарної екіпіровки. X O X O двадцять п'ять. Отримаєш двох епіків, чемпіона Фенакс і на тридцятому рівні чемпіона Талію. І все це приправлено величезною кількістю ресурсів. В результаті в тебе буде чудово комбо для P V P, адже вони контролюють ворогів і завдають величезної шкоди бомбами. Reviver. Отримаєш драху, якщо ти все ще мрієш про неї і не взяв за посиланням. Тоді можна забрати за кодом. Шмекля завжди допоможе. My Turn. Алюра найкраща для лавового лицаря, оскільки вона відмінно контролює його шкалу ходу. Mid Game Top. На чемпіона Зигмунд Високощит. Це легендарний захисник, який робить твою команду майже невразливою в будь-якому режимі. Support from Mid-Game, Epic Кінагаші та купа ресурсів, гарний дебафер. Gear Up дає епіка Фотбор та відмінний сет екіпірування. Він краде бонуси, накладає оглушення, а також надає масове зниження захисту. Ну і ще трошки корисний для арени своїм дебафом лікування. А ось промокоди на отруйників та випалювачів. Міцеліум. Орн ядовик з пасивкою на виживання та непоганим демеджем. Frog to G T. Торагі абсолютний гібрид. Він провокує ворогів, отруює їх та зберігає життя союзникам одночасно. Танк, дебафер і захисник команди просто в одній жаб'ячій шкірці. два Q L Raid. Люція – комплексний чемпіон, має дебафи отрути, заморозки, зниження швидкості. Непогано. Fireburn. Епік Мордекай – найкращий стартовий випалювач, оскільки зрізає шкали ходу ворога і в цілому непоганий чемпіон. Pest Control дає епіка Хоскарл.
Він чудовий для контролю ворога та зняття оглушення з союзників, та й взагалі чемпіон топовий, особливо в лігво паучихи. А ще в Шмеклі є рандомні промокоди, використовуючи які ти можеш випробувати удачу. Перший Random Mid Game дає ось такий список чемпіонів, серед яких можна виділити Легу Інкарнат, який накладає корисні бафи на союзників і підвищує виживання в цілому. Корисна буквально скрізь. А ось другий рандомний код джі джі ті Random. У цьому промокоді є дуже багато чемпіонів, яких ти вже бачив, але особливо непогані варіанти це Талія, а також Балтус буде відмінним придбанням, оскільки він провокує на себе і накладає ряд важливих дебафів, а також віддзеркалює частину шкоди. Обирай промокод і вводь його прямо зараз, поки вони активні. Але ж є ще чемпіони, яких ти можеш отримати безкоштовно. Зараз Шмекля тобі все покаже, дорогенький глядачу. За сім днів входу в гру прямо зараз ти отримаєш комплект броні та відмінного саппорта шаманку. Це непоганий чемпіон для новачка, вона воскрешає союзників і збільшує їх критичний шанс. А також за чотирнадцятий день входу ти отримаєш ящура Джизоха. Він корисний, а може й не дуже, ну коротше десь згодиться. А ще треба нагадати, що є довгострокові нагороди за відвідування. Кожні тридцять днів новий епік або легендарка. Тут ще тонни ресурсів та уламків є, до речі, а максимум, що тобі потрібно робити, це кожен день відкривати гру, забирати бонус, а прогрес за пропуски днів не скидається, тому це просто халява. А тепер найважливіший момент. Варто з цього всього, що було показано, скласти тир-ліст чемпіонів. Така собі градація від найслабших внизу до найсильніших в плані загальної корисності вгорі. Більшість чемпіонів знаходяться внизу, вони просто не потрібні. Епіки, як ти бачиш, розкидані по таблиці, оскільки вони всі занадто різні. Є епіки погані, є хороші, тобто кількість не є показником якості. Але легендарки в більшій мірі просто шикарні і займають топи. Є, звичайно, виключення, але це вже справа в балансі і розробниках, які вічно щось нерфлять, вічно щось бафають, тому ця мета може триматися недовго, і список може змінитися через рік взагалі. Тому якщо сумніваєшся, якого чемпіона отримувати за промокодом, дивись на цю таблицю і вибирай щось з S або A тиру. Ну що, сподобалися бонуси та кількість промокодів? Шмекля старався і зібрав для тебе всі найкращі і найактуальніші промокоди, які тільки є на чемпіонів та ресурси. Не забудь, до речі, підписатися, щоб не пропустити нові промокоди на чемпіонів. Ще пам'ятай, що посилання на бонусних чемпіонів в описі, Став вподобайку та пиши в коментарях, який промокод ти взяв. Звичайно, на Фотбора зараз найімбовіший код, тому я не знаю, де тут вагатися. Ну, коротше, ось тобі ще два ролики, які тобі точно сподобаються. До зустрічі!